І знову футбол. Чи зуббол. Ну, в общем, спостерігаємо. Ну, Соня, вирі... Соня вирішила, що вона не буде змагатися, вона забрала його до себе. Ну, а тут, тут і без м'яча весело. Тут і без м'яча весело. Каштанчик ушки навостро. Навострив. Паша заховався в кущах. Щось там знайшов. Паша, що там? Щось порив ямку. А тут каштанчик. Паша опять ховається. Паша ховається. Паша ховається, каштанчик шукає. Паша посміхається. Ну, тепер всім туди треба залізти. Там вже розпочав Паша рити ямку. Тепер ми продовжуємо все. Ліза, що там, ямку нову вирили? І туди